Це нова підземна база атомних підводних човнів А Н С Варша в Індії вартістю три і сім мільярда доларів. Вбудована в скелясту гору, вона спроектована так, щоб витримати ядерну атаку, а її підводні тунелі дозволять підводним човнам таємно пришвартовуватися до берега. База побудована для розміщення зростаючого індійського флоту атомних підводних човнів, який може вмістити до дванадцяти субмарин. Ці атомні підводні човни в найближчому майбутньому доповнять одну з трьох індійських платформ ядерного стримування, а А Н С Варша триматиме частину тріади подалі від сторонніх очей, в тому числі від супутникової розвідки. Індія вводить в експлуатацію більше десятка нових підводних човнів, в тому числі п'ять ядерних балістичних ракет, які відіграватимуть вирішальну роль у стримуванні Китаю. Але Індія ще не досягла своєї мети. Наразі вона має два таких підводних човни, тоді як Китай – дванадцять. Проте це не гра чисел, скоріше гра досягнень. Операції поблизу своїх берегів дають Індії перевагу. Багато з її дизель-електричних підводних човнів знаходяться в межах оперативного радіусу дії китайських атомних підводних човнів. У таких типах високоризикованих протистоянь перемога часто залежить від першого удару. А Н С Варша з її захищеним розташуванням дасть Індії другий хід у разі конфлікту. Таким чином, ця база не лише формує основу стратегії Індії зі стримування Китаю, але й є багатомільярдним зобов'язанням щодо посилення військово-морської присутності в Індійському океані. Безумовно, шлях Нью-Делі до військово-морської переваги не буде легким, але в умовах зростання напруженості у відносинах з Китаєм він є необхідним. Бенгальське будівництво. Бенгальська затока – найбільша прибережна водойма у світі. Але зі стрімким зростанням Китаю та Індії вона також стає найбільш стратегічно важливою. Через неї проходять багато найжвавіших морських магістралей світу, а сама затока є домом для величезних природних ресурсів. Тут виловлюється близько семи відсотків світового улову риби, а цього достатньо для забезпечення білком майже чотирьохсот мільйонів людей щороку. Тим часом під морським дном знаходяться значні запаси як природного газу, так і сирої нафти. Але найвідомішим є те, що затока є домом для найбільш стратегічного морського вузького місця – Малаккської протоки. Щороку через неї проходить близько дев'яноста чотирьох тисяч суден, які перевозять близько тридцяти відсотків усіх товарів, що продаються у світі. Протока також є найбільшим нафтотранспортним маршрутом у світі. Щодня через неї проходить двадцять три і сім мільйона барелів сирої нафти, яка постачається на заводи і фабрики Східної Азії. Більше того, нафта і газ, що проходять через протоку, складають вісімдесят відсотків всієї енергії, яку імпортує Китай, що робить Малакку горлом китайської економіки.
Ця вразливість не залишилася поза увагою Пекіну, і в якості запасного плану він працює над створенням інших маршрутів постачання. Особливо виділяються три коридори. Економічний коридор Китай-М'янма простягається від провінції Юнань і складається з трубопроводів, залізниць і автомобільних доріг і з'єднує китайський регіональний центр Куньмін з глибоководним портом К'яньп'ю в М'янмі вартістю сім і три мільярда доларів США. На іншому кінці Південної Азії знаходиться китайсько-пакистанський економічний коридор. Трьохтисячкілометрова мережа інфраструктурних проєктів, що з'єднує регіон Сіньцзян з портами в Карачі і Гвадарі на березі Аравійського моря. У Сіньцзяні також пришвартований середній коридор, який веде від комерційних центрів в Урумчі і Кашгарі до Центральної Азії через Каспійське море, а потім до Туреччини, щоб з'єднатися з Європейським Союзом. Ці три коридори, якими б амбітними вони не були, все ще не наближаються до пропускної спроможності Малаккської протоки. І тому Китай втратив останні два десятиліття на модернізацію своїх військово-морських сил. Сьогодні Пекін володіє флотом, який є більшим і, можливо, більш сучасним, ніж у Сполучених Штатів. У дві тисячі двадцять третьому році Міністерство оборони США повідомило, що Китай має понад триста сімдесят бойових кораблів, що приблизно на сімдесят вісім більше, ніж Сполучені Штати. З іншого боку, дев'яносто шість військових кораблів Китаю – це кораблі берегової охорони, такі як фрегати або корвети. Тому Америка може мати менше кораблів, але вони більші і можуть нести більшу вогневу міць. Однак це має змінитися, оскільки в гонитві за більшою стратегічною глибиною Китай переносить виробництво на більш надводні кораблі, такі як есмінець типу нуль п'ятдесят п'ять Destroyer, атомний підводний човен типу нуль дев'яносто два і тріо авіаносців, що є ознаками будь-якого флоту блакитних вод. Ці класи важких кораблів забезпечать більшу проекцію сили, що компенсує вразливість Китаю в Малаккській протоці. Але є проблема. Флоти блакитних вод потребують ширшої матеріально-технічної підтримки, тому протягом останнього десятиліття Пекін налагоджував нові дипломатичні зв'язки і створював бази для своїх ве ем ес за межами Східно-Китайського і Південно-Китайського морів. До цього часу Пекін витратив майже тридцять мільярдів доларів на допомогу сорока шести країнам, і ця політика м'якої сили працює. У дві тисячі сімнадцятому році Китай відкрив свою першу закордонну базу в Джибуті. І зараз подібні угоди укладаються з Камбоджею, Пакистаном, Танзанією та іншими країнами. Однак найбільш вражаючим є нарощування китайських сил у Бенгальській затоці.
Глибоководний порт К'яукп'ю в М'янмі і військово-морська база Пекуа в Бангладеш побудовані для експлуатації приймаючими країнами. Але останніми роками В М С Китаю використовували їх найбільше, що відповідає стратегії, яка називається «постійна присутність». Як бачите, створення логістичних центрів по всьому регіону і їх цілорічна експлуатація робить діяльність Китаю в Індійському океані нормальною в очах місцевих мешканців, що підвищує довіру до нього. Постійна присутність також скорочує дистанцію між Пекіном і його потенційними партнерами у сфері безпеки, одночасно підвищуючи довіру місцевих союзників. Таким чином, утверджуючись за межами Тихого океану, Китай позиціонує себе як глобальну державу і змушує регіональних гравців переглянути свої кроки. Однак, в той час як маневри Китаю вітаються такими країнами, як Мальдіви, Пакистан і Бангладеш, Індія зневажає їх. Неймовірна Індія. Індія, що має сім тисяч п'ятсот кілометрів берегової лінії і понад тисячу острівних територій, володіє величезним морським потенціалом. Однак загрози безпеці з боку сусідів заважають Нью-Делі використовувати свою морську міць. Незважаючи на те, що до дев'яноста семи відсотків зовнішньої торгівлі Індії залежить від морських перевезень, вона має так звану континентальну одержимість. Сухопутні і повітряні сили неодноразово отримували пріоритет за рахунок військово-морського флоту, на який щороку виділяється менше п'ятнадцяти відсотків військового бюджету. Результати говорять самі за себе. Індія має лише сто тридцять військових кораблів, що майже в три рази менше, ніж Китай. Більше того, більшість з цих кораблів застарілі, зношені і більше непридатні для використання за призначенням, принаймні якщо вимірювати за стандартами НАТО. Частини в п'ятнадцять відсотків на В М С, що становить трохи більше одинадцяти мільярдів доларів, достатньо для обслуговування існуючого флоту, але не вистачить суми, необхідної для будівництва додаткових двохсот військових кораблів до дві тисячі тридцять п'ятого року, чого прагне федеральний уряд. Зіткнувшись з таким обмеженням, Індія зараз переходить до стратегії відмови від моря. Наріжним каменем цієї стратегії є база підводних човнів А Ен Ес Варша площею двадцять квадратних кілометрів на гірському краю Бенгальської затоки, розташована приблизно посередині східного узбережжя Індії. Хоча робота над А Ен Ес Варша розпочалась у дві тисячі п'ятому році з метою розвантажити існуючий військово-морський порт Візаг, постійна присутність Китаю прискорила цей процес. Будівництво А Ен Ес Варша має бути завершене у дві тисячі двадцять шостому році, і після завершення воно дозволить розмістити більшу частину зростаючого флоту атомних підводних човнів Індії, що стане індійською відповіддю на китайську військово-морську базу Юлінь на острові Хайнань.
Протягом десятиліть підводний флот Індії в основному складався з дизель-електричних ударних підводних човнів класу Сіндохуш. Проте зі спуском на воду А Н С Арігант у дві тисячі шістнадцятому році Нью-Делі здійснив прорив у модернізації В М С. Маючи довжину трохи більше ста метрів і вартість чотириста сімдесят мільйонів доларів за одиницю, підводні човни класу Аріхант є першими в Індії підводними човнами з ядерними балістичними ракетами власної розробки. Лише кілька країн здатні будувати такі судна власними силами, і Індія тепер є однією з них. А Н С Аріхант є результатом сорокарічних досліджень, які розпочались у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли Індія шукала мобільні засоби ядерного стримування проти Пакистану. Підводні човни класу Аріхант оснащені чотирма вертикальними пусковими установками і можуть нести дванадцять балістичних ракет з дальністю польоту близько сімсот кілометрів, або чотири ядерні балістичні ракети Калам чотири, які можуть пролетіти три тисячі п'ятсот кілометрів. У дві тисячі двадцять четвертому році Калам чотири потрапив у заголовки після запуску з підводного човна А Н С Арігант, другого з індійських підводних човнів класу Аріхант. З радіусом дії три тисячі п'ятсот кілометрів Калам чотири здатна вражати китайські військові об'єкти аж до Хайнаня. А оскільки підводні човни класу Аріхант тихіші за своїх конкурентів, загроза, яку становить новий індійський флот, неабияк обтяжуватиме китайських політиків. Однак не все було гладко. дві тисячі сімнадцятого року стався серйозний інцидент, коли член екіпажу А Н С Аріхант забув належним чином закріпити люк у кормовій частині човна. Внаслідок цього підводний човен був затоплений, а його рушійна установка опинилася в сухому доці на десять місяців, де інженери цілодобово працювали над заміною пошкоджених деталей. Незважаючи на такі неприємності, очікується, що цього року будуть введені в експлуатацію ще два підводні човни класу Аріхант. Прогнозується, що до дві тисячі тридцять п'ятого року індійський флот на базі А Н С Варша поповниться ще трьома сучасними атомними підводними човнами з балістичними ракетами класу С п'ять і шістьма атомними ударними підводними човнами класу Проект сімдесят сім. Це досить великий перелік, і для його обслуговування А Н С Варша буде обладнана командним центром, а також матиме прямий доступ до Центру атомних досліджень Бхабха, розташованого всього за шістнадцять кілометрів від неї в Атчутапурамі. Індія створила свою ядерну тріаду в дві тисячі вісімнадцятому році, але в міру того, як флот атомних підводних човнів зростає в кількості і вдосконалюється, тріада буде вдосконалюватися. З часом це дасть Індії більшу живучість стратегічного стримування і здатність до другого удару, що стримуватиме повномасштабні конфлікти. Думай швидко, дій швидко.
Незважаючи на вражаючу прихильність Індії до посилення військово-морського потенціалу, насправді вона також виходить за межі Варші, за межі її материкового узбережжя. За тисячу двісті кілометрів на південний схід лежать Андаманські і Нікобарські острови, архіпелаг з понад п'ятисот невеликих острівців, тридцять сім з яких населені. Розташовані трохи менше ніж за триста кілометрів на південь від М'янми, Андаманські та Нікобарські острови утворюють оборонний бар'єр, що відокремлює морську Південно-Східну Азію від Бенгальської затоки. Разом острови мають виключно економічну зону площею шістсот шістдесят три тисячі квадратних кілометрів, що становить тридцять відсотків від загальної виключної економічної зони Індії. Крім того, острови багаті на природні ресурси, включаючи сиру нафту і природний газ. Але саме розташування робить ці острови стратегічно незамінними. Розташовані приблизно за п'ятсот-шістсот кілометрів від Малакки, Андаманські і Нікобарські острови слугують передовими оперативними базами для ве ем ес Індії, а завдяки сучасним системам спостереження на землі Індія може ефективно відстежувати китайські судна, що рухаються через регіон. Але це ще не все. До недавнього часу на островах було два аеропорти подвійного призначення: міжнародний аеропорт Віра Саварка в Порт-Блер і військово-повітряна станція Кар-Нікобар. Тепер побудована третя злітно-посадкова смуга в Шипбурі, відома як А Ен Ес Кохаса. Нова злітно-посадкова смуга довжиною в кілометр обладнана засобами для нічної посадки, а також має достатню ширину і глибину, щоб підтримувати більші літаки, такі як мисливець за підводними човнами Boeing Пі вісім Посейдон, яких в Індії налічується більше десятка. Андаманські і Нікобарські острови схиляють чашу терезів на користь Індії, але зараз Нью-Делі робить ще один крок вперед. Коли Китай просувається на задній двір Індії, Індія починає робити те ж саме на задньому дворі Китаю. Згідно з політикою прем'єр-міністра Моді, яка отримала назву «Акт Східної Індії», Індія простягає руку до Південно-Східної Азії не для ввічливої розмови, а для укладання угод для постачання зброї. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Індія поставила першу партію крилатих надзвукових ракет «Брамос» на Філіппіни, а аналогічна угода з В'єтнамом готується до підписання. Для довідки, «Брамос» – одна з найшвидших крилатих ракет у світі. Вона має високу точність і може запускатися з суші, повітря і моря. Разом з проекцією в Південно-Китайське море і будівництвом підводної фортеці Індія прагне розпорошити ресурси Китаю і загнати його в Бенгальську затоку. Безумовно, контроль не завжди успадковується, але завжди виборюється по одному морю за раз.